Чи дійсно від фруктів можна поправитися і чи дійсно від фруктів утворюється целюліт? Привіт, мене звуть Ірена і це канал Здоров'я та довголіття з Іреною. Підписуйся і залишай коментар. Отож, я сьогодні коротенько розберу цю тему, щоб ви достеменно розуміли, як воно все насправді працює. Куча є моментів, які ми можемо прочитати в інтернеті, які нам пояснюють, що це нормально, що це спадковість, нічого ти з цим не зробиш і так далі, тому подібне. Давайте розберемо поетапно, звідки воно утворюється, так? <clears throat> І чому навіть в худих людей є такі бугри, так, як апельсинова шкірка, ось, тобто целюліт. А насамперед хочу сказати стосовно поправляння, тобто зайва вага. Що хочу сказати по поводу зайвої ваги, це всі ми знаємо, що немає дієти, щоб раз і зробила нам чудо, так? Ось, всі ми знаємо одне єдине правило, чи ти будеш худнути на снікерсі, чи ти будеш худнути на, не знаю, на одних яйцях, чи на гречці, чи на овочах сплошних, так? Має значення одне правило – це робити дефіцит калорій і більше рухатися, тобто робити активність. Все, це єдине правило. Ось, інше вже, це зовсім інша тема, інше питання, коли ти яку саме їжу ти споживаєш, чи якісно, чи неякісно, як воно буде відображатися на твоїй шкірі, чи будуть розтяжки, ну і так далі, як твоє тіло буде виглядати. Але що воно буде худе, це 100%, 1000%, якщо ти будеш робити дефіцит калорій і велику активність, так? Ось. <clears throat> Далі, що хочу сказати стосовно фруктів, стосовно правильної, якісної їжі. Чому? Тому що вона гарно впливає на стан самопочуття і так далі, не викликає тривожності, не викликає якогось, не знаю, такого страшенного голоду пожерти щось, так? Тобто, якщо ви сидите на шоколадках, на снікерсах, так, аля є такі цікаві дієти, не будемо їх називати вголос, ось, які потім, так, ви просто, наскільки у вас голод, що ви просто хочете все їсти, все підряд, так? Ось. Тому я зараз буду говорити саме про правильну їжу, про правильні продукти, які мають переважати в вашому раціоні збалансовано, так, коли ви худнете. Таким чином ви будете отримувати вітаміни, ваші органи, всі клітинки вашого організму будуть отримувати вітаміни, а не витягувати з себе, так? Щоб у нас нігті залишилися, волосся на голові залишилось, так, шкіра була в нормі. Тобто важливо пам'ятати, Худнете, забираємо фрукти, залишаємо овочі, злаки, залишаємо горішки обов'язково, насіння горішки, так? <clears throat> Залишаємо білок, має бути рослинний, гречка, так? Ось, сочевиця, квасоля і так далі. І чуть-чуть тваринного. Тобто, якщо ви не можете повністю відмовитися від тваринного, так, то залишаєте його. Якщо можете, це буде дуже добре. Ось, тому що на організм дуже добре впливає саме рослинний білок, не тваринний, а рослинний. Ось. <clears throat> Ну, деякі думки розходяться, ну, тим не менше. Так ось, тепер повертаємося про целюліт. Так, що ж таке целюліт і чому він виникає? Нам говорять про те, що целюліт – це є нормою. Тобто він передається по спадковості, він це є нормою і нічого ти з ним не зробиш. Хоча це є не так. Як же він викликається, як він виникає? Целюлітом зараз називають видимі прояви жирової тканини, коли шкіра з виглядом нагадує цедру апельсину. Він з'являється, бо каркас сполучної тканини в шкірі занадто слабкий, а об'єм жирової тканини завеликий. Тобто ми розуміємо з цих слів, що забагато жиру пішло в депо, так? Тобто ви робите не дефіцит, а профіцит калорій, так? І вся зайва, ну, скажімо так, їжа, так? Вона куди накопичується, так? <clears throat> Вона накопичується в депо. Ось, відповідним чином, оці, значить, сполучні тканини, вони вже не можуть тримати оцей жирову тканину, так, і з'являються такі бугри. Причому дуже цікавий факт, що жирова тканина може рости без меж. Дуже цікаво, правда? Ось, у чоловіків сполучна тканина в шкірі нагадує сітку, а в жінок смужки. Сітка краще витримує тиск жирової тканини. Також з віком у шкірі утворюється менше колагену, молекул, що забезпечують пружність та еластичність шкіри. Тож смужки починають тримати жирову тканину ще гірше. У нашому тілі жирові клітини по-різному запасають та віддають жир. На стегнах і ногах переважають альфа-адреналові рецептори. Коли на них діє адреналін, вони відкладають жир. Натомість на обличчі чи в жировій тканині молочних залоз переважають бета-рецептори. Саме там більшість жінок втрачає жир передусім. Отже, стегна і сідниці, можна сказати, приречені на ріст. Ще однією причиною целюліту є локальна ішемія жирової тканини, тобто брак крово- та лімфопостачання. Тобто оце саме найголовніше, що зараз ще розберемо, коли ви не робите ніяких вправ, коли ви не бігаєте, коли ви не махаєте ногами, так? Це я зараз говорю до жінок, а не до чоловіків більше, так?
Не махайте ногами. Ну, присідання не всім підходить, але краще махати ногами і біг, так, бігати. Дехто скаже мені, ну, в мене нирки хворі, в мене пієлонефрит, мені не можна, мені лікар сказав, що мені не можна бігати, так? У мене також проблеми з нирками, але скажу так, що чуть-чуть трусцой бігати, ну, це вам не зашкодить, так? Ось, також займайтеся спортом, плаванням, тобто є різні види, просто треба оприділитися, що саме вам підходить, і на цьому бити акцент. Тому що <clears throat> целюліт – це, ну, скажімо так, це не вирок, що все, я буду жити з целюлітом до кінця життя і так далі, і нічого не буду з цим робити, тому що, ну, така моя доля, значить, так? Ось, можна з цим боротися, просто потрібно масажі робити, бігати, самомасаж робити, плавати, так? Тобто на вечір не їсти, не наїдатися прямо вночі, так? Тобто вести збалансоване харчування, ось. Очищати організм від токсинів, тобто це також дуже є важливо, так? Ось, далі про лімфу ще скажу, що ще розганяє лімфу. Масаж сказала, <clears throat> електрофорез, ну, не знаю, чи це доречно зараз говорити, ось, але скажу так, що лімфу дуже добре розганяють також точковий масаж, тобто робите ось точки, зараз покажу, лімфу, яка запускають, є ось як костумашка, так, і ось тут ми натискаємо, так, от декольте, і ось тут ми натискаємо. Ось що розганяє лімфу. Також розганяє лімфу ті точки, які знаходяться внизу живота над кісточками. От біля самої кісточки там жмемо, і там є також точки, які запускають лімфу. Хочете більш детальніше дізнатися, є в гуглі прям схема, на які точки нажимати, щоб запускати лімфу. А взагалі, яким чином лімфа запускається, це коли ви займаєтеся активним спортом. Ось тоді запускається лімфа і все з вашим тілом буде гаразд. <clears throat> Ось, далі, що стосовно ще целюліту. Коли ми їмо багато вуглеводів, особливо солодощів, і споживаємо алкоголь, виникає так звана гіперінсулінемія, стан, коли рівень гормону інсуліну часто підвищується. Згодом це теж також може призвести до діабету другого типу. Він також посилює і прояви целюліту. Крім цього, надлишок калорій викликає утворення гормону лептину та зниження рівня гормону адипонектину. Їх обох виділяє жирова тканина. <clears throat> Високий рівень лептину також викликає ішемію. В судинах гірше виділяється закис азоту, потрібний для їхнього розширення. Ось таким чином.
Тобто брак фізичних навантажень проявляється так і як набір ваги, як вторинна ішемія жирової тканини. І підшкірному жиру бракує кровопостачання, і таким чином посилюється і утворюється целюліт. Ну, що можна сказати, як зменшити? По-перше, не потрібно носити білизну, що стягує, типу, коригує, так, <laughs> фігуру. Там тісні колготки, легінси, штани такі прям, так, ось. Тобто має більш-менш бути простір. Це дуже важливо. Також потрібно робити силові вправи. Ще стосовно силових вправ скажу, що чому ми вже розібрали, чому в чоловіків менше целюліту, бо в них там трохи інший склад, так, жирової тканини, сітка, так, а в нас смужки. Але ще більше скажу, що чомусь люди, чоловіки, вибирають більше силові вправи, а жінки аеробні. Ось, і ми повинні трохи, жінки, так, робити силові вправи. Чому? Тому що глибокі, наприклад, присідання з вагою та відтисканням ногами лежачи допоможуть сформувати м'язовий рельєф, що підтримуватиме жирову тканину, розумієте? Тобто нам потрібно розуміти, що з віком втрачається оця така м'язова тканина, так? От, ну, вона втрачається все, так задумано, так? Так природою створено. Тому ми повинні дивитися, щоб м'язова тканина наша не втрачалася. Розумієте? Тобто робити силові вправи, більше рухатися, підніматися сходами, ходити пішки, присідати і так далі під час, наприклад, перегляду фільмів. Так? Тобто <clears throat> робити навіть в малому темпі лімфодренажний масаж для ніг та сідниць. Це дуже важливо розуміти. Ось, збалансований раціон я вже сказала. Тобто, отаким чином. Ага, ще хотіла сказати про кофеїн. Так, можна робити, звісно, різні маски, скраби для тіла і так далі. Але потрібно також пам'ятати, що, до прикладу, я зараз говорю про кофеманів, хто п'є каву дуже багато, так, то, по-перше, кава виводить з організму кальцій, так, потрібно їсти кунжут, а по-друге, вона викликає тривожність, так, і навіть омороки. Тобто будьте обережні з кофеїном. Взагалі, в загальному я би його виключила повністю і замінила, наприклад, трав'яними чаями і зеленим чаєм. Або якщо ви, ну, прям любите каву, так, то дозволяти собі, там, не знаю, 2 рази в тиждень, ну, чи 3, так, тобто, але не кожен день по декілька чашок. Це, ну, це не мудро.
Ось, тому піклуйтеся про себе. Я надіюся, сьогодні вам було корисною, розказала про целюліт. Целюліт любить свіжі овочі, свіжі фрукти в міру, так? Тобто варене, жарене, копчене, от такого він не любить, так? А ще дуже головне пам'ятати про дефіцит, як я вже сказала на початку відео, дуже потрібно пам'ятати про дефіцит калорій і про активність. Тільки в такому разі ви підтягнете, так, своє тіло в тонус, а також схуднете. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.